А, це не наш. Чер... Фрича Росса. Це називається червона, <laughs> як лук, як він там називається, фрича та, що от стріляють. Коротше, ви зрозумієте. Подивимося на бутерброди, які є. дванадцять євро, сім сімдесят і всякі дульчетті. Як ви мене спитаєте, яке морозиво, смачне чи не смачне, я вам відповім così-così. Così-così це означає так собі. <laughs> Così-così, così-così. <laughs> Так собі, щось воно за дуже солодке. М. М, Ну, таке нормальне морозиво. Воно смачне, але <laughs> ще набагато смачніше є. Дивіться, яка велика кеза. Це Падова. Ось такий мармур. Квіти чомусь забирають звідси. Ви просили мене показати італійську церкву. Це така базиліка. Ага. Тут є томба ді Сан Антоніо. Томба — це гріб. Гріб, він, напевно, тут не можна знімати. Напевно, що не можна. Скільки свічок, свічок, скільки багато тут. Ось така черга. Скільки фотографій всяких різних. Бачите?
Тут Сан Антоніо є ось так. Дуже-дуже-дуже велика та базиліка. Я навіть зовсім не думала, чуть не, чуть не як Сан-П'єтро в Римі. Люди роблять фотографії, відео, витягають телефони. Там, де ви бачили, там тіло було Сан Антоніо, святого Антоніо. І люди ось так до плити руку прикладали і просили допом-, просять допомоги. Кожен свою допомогу просить. Треба попросити, щоб війна закінчилася якнайскоріше в Україні. Миру, миру найскоріше. І щоб війна закінчилася якнайскоріше. В Падові купляємо ми білет ось тут. Ticket. Вокзал такий не, не аж дуже великий, нормальний. Місто мені хороше враження, мені скла-, склалося хороше враження. Таке, бачите, і будинки, і архітектура, і вулиці, і зелено. Мені сподобалося, що тільки дуже було сильно горячо. тридцять градусів, тридцять градусів. Бачите, яка краса? Це мода. Чекаємо на вокзалі ще п'ять хвилин. І зараз приїде поїзд. Ці африканці, вони дуже красиві. Вони такі модні, гарні, стильні. А їх тут багато є.
Attenzione, è vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio, se la abbia vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando non sono.
Дуже красиве, доглянуте місце. Містечко, містечко таке, туристичне містечко. Не туристичне, а відпочиваюче. Такий відпочинок тут завжди. Багато пенсіонерів, багато з, зі всього світу сюди приїжджають. Найбільші терми в Італії, які можуть бути. Тут їх дуже-дуже багато. Так, залишаємо ми нашу кімнату ось такому, ми виїжджаємо. Дорогесенькі мої. Посиділа я на кріслі, попробувала. Воно зручне, але отут дуже-дуже вузьке. От на таку жінку, яка трошки грубша, вона не підійде по цьому кріслі. Виходимо, нічого не забули. Все провірили. Все провірили і виходимо. Це я. Сьогодні я ось так одягнена дуже-дуже. Ну, це мені не подобається, то, що я маю, але воно дуже-дуже вигідне. Так, електронні ключі ми витягнули. І ми виходимо. Тут як ніхто вікно не відкриє, тут така жара, а оці прибирають. Тут така тяка, тяжка робота прибирати. І вони в мене на мою кімнату завжди приходили в одинадцятій годині, а я завжди говорила «Grazie non serve». Це означає, бо я завжди в першій годині була в своїй кімнаті. І вони за три дні ні разу не прибирали. А мій компаньйон каже, треба було, щоб ви прибрали. Треба було, щоб ви прибрали, але треба було, у мене всього багато є, у мене от всяка косметика валяється. Я, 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 не, я ревную, якщо хтось до мою кімнату зайде. Ми чекаємо на ліфт. Я ревную і я не хочу, щоб хтось лазив по моїх речах. У мене всього багато є. Мадонна! Ma guarda qui! <laughs> Ascensore! Я при, мене притягнула, Мадонна. Такий вузький тільки на дві персони. Mannaggia. Мене тут прищепило. Troppo presto hai chiuso questa... Eh, io schiacciato numero, troppo presto. Ой, де ми вийшли тут? Заскоро кнопку він натягнув. Е, притяг... Ну, як вам сказати, заскоро він кнопку натиснув, а мене ззаду прищепило. Я е, маю ще цей. Що тут ще сходами вниз ти? Ну, така картина по-італійськи.
Записом. Вам знімлю ось так. Вхід. Гарно тут. Бар. Ми вже заплатили ще вчора. Ми навіть не заплатили, ми купляли по пункту е, Booking. І Booking вже з нього з картки знімає гроші. Я тут ні одного разу не сиділа. А тут так прохладно. Бачите, як доглядають квіти. Доглядають квіти. Такий зал з диванами, з диванами диван. Вау, це італійський стиль. Такий італійський стиль, як бачите. Ми йдемо на задній вхід, там, де, там, де, бачите, як квіти щипають кожен день. А, нові садять, нові садять. Садять хлопці нові квіти. От. Замітають, замітають. І тут таку шафу зробили. Ви тільки гляньте. Який. Тримай ліфт, тримай. Бачите, яка возесенька шафка, як елегантно зроблено. Мама мія, як тут красиво. Все, дорогесенькі мої, їдемо, беремо машину і, і все. Ця шафа отака по, по, по розміру мені сподобалася. Тут ще є зеркало велике, гарне. Мармур усюди. Дорогенькі мої, ми в гаражі, ми тут під землею, ми їдемо. Сьогодні останній день. Ви бачили, скільки е, таке велике господарство, скільки тут людей обслуговує. Ви бачили, скільки отут е, в саді, що людей, молодих хлопців працюють і висаджують нові квіти. Тут постійно, постійно відновлюється, щоб тут красиво-красиво було. І багато квітів. І є, є, я не показала вам, але тут такі гостинниці є, такі п'ять зірок. п'ять зірок і написано L, люссо, це означає більше, ніж п'ять зірок. І ось так, ми зараз їдемо додому. Arrivederci, arrivederci, guardate, скільки тут садівників. Три садівники, Salus, salus, arrivederci. Більше ми сюди не приїдемо, тому що ми хочемо на другий раз попробувати другі гостинниці. Другі гостинниці. І е, попробувати і подивитися, як в других, як в других. Завжди qualità prezzo. Qualità prezzo це означає е, середньо заплатити і середній рівень. Е, ось так. Ми на середньому рівні, тому що я гроші вложую в свою хату.
У мене ліжко най, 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 найдорожче, це означає якість. Як матрас саме найдорожчий, це означає якість двадцять п'ять сантиметрів. І білі простині, які коштують сто вісімдесят євро, а <laughs> це, це велика якість, а я їх купила тільки за вісімдесят євро. Мої, я на цьому прощаюся з вами. До побачення, до скорої зустрічі. Пишіть мені, що ви думаєте. І... Ой, Донна, ну, <laughs> завжди так скоро їде. Ну як так можна скоро їхати? Я в страсі завжди з ним їду. Ну для чого так скоро їхати? Чистота і порядок. І е, ось так. З вами була українка зі Львова, яка живе тридцять років в Італії, яка зовсім-зовсім переробилася, менталітет переробила. І, і я е, привикла до Італії. Я привикла до таких італійців, які вони є. Дисципліна, простота, простота, саме найперше це простота. Абоно терме, арівідерчі. Знак закінчується, <laughs> закінчується знак. І надіємося, що ми ще тут приїдемо. Але літом ні, я живу на березі моря, хто не знає, я живу на березі моря. У мене море цілий рік. Чотири е, <laughs> пори року я їжджу на море, якщо захочу. І для мене зараз море починається. Вже почалося, ми вже в морі купалися. І ось так. Велике щастя жити на березі моря. Коли захочеш, туди, туди йдеш. Взяла яблуко і лежиш на, на, на березі. Оцей кусочок ще я вам покажу. Такий. Це вже околиця. Околиця, околиця така. Арівідерчі. Це означає до побачення, дорогенькі мої. До побачення. І е, з вами була Ганна, Гануся, Ганька. Як ви мене називаєте? Різними іменами. Анна, Анно, Анно. І мене Ганька, Гануся, Ганна, мене ніхто навіть з самого дитинства ніхто не кликав так. Але я знаю, що це Ганна, це по-українськи, це гарно. Окей. До побачення. Пишіть мені, ставте лайк, хто дійшов до цього місця. І багато повертаються на мій канал. І щось ви знаходите тут цікаве. Я бачу, що ви щось знаходите, ви розслабляєтеся, щось в мене набагато мені написало, що хочете зі мною дружити, хочете зі мною говорити, хочете зі мною познайомитися. І розважаєтеся. Люди повертаються, повертаються на мій канал, і я задоволена. Значить, щось знайшли, щось знайшли, що відпочивають на моєму каналі. <laughs> По моїх відео відпочивають разом зі мною. Мені це дуже-дуже приємно, дорогесенькі мої. На цьому закінчую. Вераменте, вераменте, це означає дійсно, дійсно, я вже закінчую. До побачення і миру, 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 миру для України якнайскоріше. Слава героям України, бо тільки слава героям треба говорити завжди, завжди і повсюду.
Так, зупинка піпі. Знаєте, що таке піпі, дорогенькі мої? Не знаєте, догадуйтеся. Піпі. Попо. Попо — це по-грубому. Піпі — це по-тоненькому. Ось така панорама. Температура ве- вернулася нормальна, двадцять п'ять градусів, тому що було тридцять п'ять. Дуже багато машин. Ну, це такий обід майже. Люди заходять їсти.